Мир вам, браті і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Втім, американці думають інакше, і їм здається, що разом з Путіним вони практично майже дотиснули Україну до часткової капітуляції. Переговори у Флориді на дачі у Віткоффа між українською делегацією і цим самим Віткоффом, Кушнером, зятям Трампа, і Рубіо тривали достатньо довго, кілька годин, і українську делегацію годували борщем, варениками, голубцями, капустяником, якимись буряками і все таке інше. Тобто стравами традиційної української кухні, так як це собі уявляє Віткофф. Такий прийом свідчить про те, що адміністрація Трампа вважає, що їй, цій адміністрації, за допомогою ФБР вдалося достатньо дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні. Крім того, вони попрацювали з Європою, полякали її. Московити теж лякають Європу, ми про це трохи далі поговоримо. Вони змогли заблокувати ці заморожені московицькі кошти в Європі, щоб вони не пішли на допомогу Україні. Американське фінансування України вони припинили іще рік тому і зменшили постачання озброєнь Україні. І загрожують зменшити іще більше, взагалі припинити. В той самий час посланець Путіна Дмитрієв привіз до Сполучених Штатів, до того самого Віткоффа, пропозиції від Москви на контракти десь на 2 трильйони доларів на розробку родовищ газу, який може бути скрапленим газом, на рідкоземельні метали і так далі. Також Московія не проти того, щоб Сполучені Штати скористалися замороженими московицькими активами для проєктів всередині Московії. Тобто Сполучені Штати будуть рятувати економіку Московії, <clears throat> вкладатися туди, <clears throat> витягнути ці заморожені активи для того, щоб перевкласти в родовище в Московії, і також будуть інвестувати самі. Тобто це чергова американська операція по порятунку Ерефії. Таких операцій ми бачили за 100 років уже достатньо багато. Бачення американців і московитів відверто висловив прем'єр Угорщини Орбан. Міністр закордонних справ України Сибіга назвав його співучасником путінського терору. Я сподіваюся, що значна частина українського суспільства ніколи не забуде учасників терору і буде доганяти їх все життя, скільки би там їм не лишилося цього життя. Так, як це робили євреї після Другої світової війни, з тими німцями і не тільки німцями, які, на їхню думку, знищували євреїв під час Другої світової війни. От всі, хто знищував українців, зараз так само, я сподіваюся, що вони невдовзі поповнять населення пекла і що українські громадські організації і спецслужби будуть їм допомагати. І це не тільки самі московити, але і співучасники їхнього терору. Так ось Орбан каже, що, і в цьому він висловлює думку Трампа і Путіна, що Україна має бути буферною державою. Тобто Московія зберігає окуповані нею території, а решта України функціонує як буферна зона, відокремлена від східного кордону НАТО. При цьому НАТО та Московія мають спільно домовитися про розмір та озброєння обмежених українських збройних сил у цій буферній зоні та надати гарантії, що жодна сторона не поставить цю державу під свій повний контроль. Отже, буферна зона з обмеженими збройними силами. Я так розумію, обмеженими навіть не стільки чисельністю, скільки постачанням озброєнь. Це означає, що американці взагалі не будуть постачати нам озброєнь і заборонять постачання європейських озброєнь значною мірою. Віткофф, Кушнер і Рубіо наполягають на так званому обміні територіями. Обмін територіями вони бачать таким чином, що ми віддаємо московитам решту Донецької області, Слов'янськ, Краматорськ, а натомість московити виходять з оцих кількох квадратних метрів Харківської області і Сумської, а також обіцяють ближчим часом не здійснювати наступу на Запоріжжі і Херсонщині. Якщо відверто, у мене зараз сподівання тільки на Путіна. Він нас ніколи не підводив. Раніше, коли ми були готові на часткову капітуляцію, він завжди відкидав ці пропозиції часткової капітуляції і казав: ні-ні, я хочу вбити вас всіх, я хочу забрати у вас все, а не те, що ви мені даєте. І я сподіваюся, що Путін відкине ті пропозиції, які він сам надсилав Віткоффу, Рубіо і Кушнеру, добре подумає і вирішить, що ні-ні, треба продовжувати воювати. Війна – це страшна річ, і багато наших братів гине. Буквально сьогодні вранці загинув один із наших братів в батальйоні «Братство», і це дуже важка втрата. Але буферні зони після настання перемир'я несуть іще більші втрати. Жодна буферна зона не може триматися достатньо довго. Вона може триматися кілька місяців, можливо, рік, можливо, півтора. Далі її з'їдає. І хто її з'їсть, як ви гадаєте? Її з'їсть Європа? Ні. Її з'їсть Ерефія. Американці зроблять все для того, щоб остаточно обеззброїти цю буферну зону Україну. Вони мають в цьому досвід. Вони у нас забирали уже ядерну зброю, вони знищували наші ракетні шахти, вони знищували нашу стратегічну авіацію і навіть пиляли нашу бронетехніку. Вони свого часу наполягли на тому, щоб при Ющенку і навіть при Порошенку були знищені запаси наших протипіхотних мін. Вони будуть все це продовжувати, тому що цю буферну зону треба підготувати для поглинання Ерефією. Якщо Ерефія запропонує їм іще контрактів на іще 1 трильйон доларів, вони, звісно, це зроблять. Але давайте поглянемо на ситуацію ширше. Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social оголосив про повне закриття повітряного простору над Венесуелою та навколо неї. І уряд Венесуели – це огідний соціалістичний уряд, промосковський, прокубінський, ну, потворний уряд, але тим не менше він сказав правильну річ. Він сказав, що це колоніальна загроза суверенітету і що це рішення Трампа є несумісним з міжнародним правом. Я вам нагадаю, що останні десятиліття саме Сполучені Штати були, так би мовити, основним гарантом, основним сторожем міжнародного права. І от тепер цей сторож міжнародного права руйнує міжнародне право, і він об'єднується в цій нелегкій справі з головним порушником міжнародного права, з Москвою. Напасти на країну просто тому, що так захотілося, просто тому, що там люди не сподобалися, чи сподобалися її ресурси, закрити над нею повітряний простір, тобто збивати літаки, які там літають, а Трамп саме це пообіцяв, це є нахабне порушення міжнародного права. І якщо Трамп не дотримується міжнародного права у себе на подвір'ї, а Венесуела, по суті, подвір'я Сполучених Штатів, воно там десь поруч, то, звісно, йому наплювати на міжнародне право у зв'язку з Україною. Їм всім наплювати на міжнародне право і на Україну. І зараз всі це побачили. Першим, звісно ж, роздуплився Китай. І от 2 дні тому Міністерство оборони Тайваню зафіксувало загалом 26 військових літаків та 10 кораблів Національно-визвольної армії Китаю у районах поблизу свого острова, тобто поблизу Тайваня. Це якраз Національна визвольна армія Китаю провадила масштабні повітряні та морські маневри поблизу Китаю. Але цікаво тут те, що понад 20 китайських бойових літаків перетнули серединну лінію Тайванської протоки, яку традиційно вважають неофіційним кордоном. Зокрема, група з 12 бойових літаків, включно з винищувачами J-16, бомбардувальниками H-6 та літаками ДРЛВ KJ-500 вторглася до південної та південно-східної зон протиповітряної оборони Тайваню. Після виконання маневрів у зонах, де розташовані ключові військові об'єкти острова, авіація Китаю вирушила в напрямку західної частини Тихого океану. Між іншим, Китай достатньо багато інвестував у Венесуелу, і зараз Сполучені Штати домовилися про економічне та й політичне перемир'я з Китаєм на рік. І цілком можливо, що Трамп якимсь чином обмінює китайські впливи в Венесуелі для того, щоб китайці не заважали по Венесуелі, не знаю, як вони можуть заважати, ну, можливо, якось політично, то, вірогідно, він кивнув гривою стосовно Тайваню. А втім, якщо і не кивнув гривою, китайці розуміють, що ніякі американці не будуть втручатися в тайванські справи, і цілком можна розбомбити Тайвань перед вторгненням, що, вірогідно, будуть незабаром робити. Міжнародного права вже не існує, принаймні китайці його не бояться. Китайці не бояться, Сполучені Штати не притримуються. Все, кінець, і Україна теж припиняє притримуватися обмежень міжнародного права, якого вже не існує. Міжнародне право – це інтереси великих держав. І от тепер Україна вже їх не зовсім притримується, і ми це бачимо. В очікуванні принизливого миру Україна реалізує всі свої старі заготовки, які були, і просто лупить уже куди бачить, і це дуже правильно, між іншим. Ви вже чули, що СБУ спільно з військово-морськими силами України за допомогою морських дронів Sea Baby атакувала в Чорному морі два підсанкційні танкери Московії. Це Каїро та Вірат, що належать тіньовому флоту. Вони отримали критичні пошкодження і виведені з експлуатації, що послабить транспортування московицької нафти. Танкери атакували тоді, коли вони прямували до порту Новоросійськ і перебували, що цікаво, в турецьких територіальних водах. Турки замість того, щоб дати всім потонути, що було би правильно, влаштували масштабну рятувальну операцію. І внаслідок пожежі на борту Кейрос вони врятували 25 членів екіпажу. Це погано. Капітан другого судна Вірат повідомив турецькій владі про атаку дрона, а пізніше цей танкер зазнав повторної атаки безпілотним морським апаратом. Якщо турки не рахуються з нашими інтересами і допомагають РФ обходити санкції, закуповують їхню нафту, запускають їхні танкери у свої територіальні води, то навіщо нам тоді рахуватися з їхніми територіальними водами і з їхніми інтересами? Ну і заразом ми влупили по казахським інтересам, і Каспійський трубопроводний консорціум заявив, що 29 числа безекіпажними катерами був значно пошкоджений виносний причальний устрій ВПУ-2, так він називається, морського терміналу, що зробило неможливим його подальшу експлуатацію. Це один з тих терміналів, через які казахська, але не тільки казахська, але і московська нафта закачувалася на танкери в Чорному морі. І казахи щось там обурюються з цього приводу, оцей трубопроводний консорціум обурюється, хороші русські кажуть, що це все неправильно. Але я нагадаю, що Казахстан тісно співпрацює з Ерефією, входить в ОДКБ і так само допомагає обходити Ерефії санкції. Казахстан не допомагає Україні, тому повинен страждати. Московія, наприклад, не церемониться з партнерами України. І ми це бачимо по інцидентах з порушенням повітряного простору Молдови московицькими безпілотниками. Віце-президент німецької військової розвідки Торстен Акман заявив про безпрецедентне зростання кількості нерозпізнаних БПЛА над військовими базами країни, особливо поблизу об'єктів ВМС та баз, де навчаються українські військові. Подібні інциденти також зафіксовано у Данії, Норвегії, Бельгії, Нідерландах та Іспанії. Аеропорт Вільнюса призупинив роботу увечері 28 листопада через фіксацію понад 60 метеорологічних зондів, які були запущені з Білорусі. І як Європа відповідає на ці зростаючі загрози? Ви вгадали. Єврокомісія влаштувала масштабну дискусію. Ну, насправді, не тільки дискусіями вони відповідають, а само собою трошки вони все-таки допомагають Україні, і вони сподіваються, що Україна і надалі буде мститися московитам за оці гібридні загрози, які московити несуть до Європи. Але московити працюють не тільки безпілотниками, вони працюють також і пропалестинськими активістами. Наприклад, пропалестинські активісти атакували завод з ремонту компонентів авіадвигунів у Глазго, що належить американській корпорації. Паралельно з цим у Великій Британії зросла кількість проникнень на військові об'єкти цих самих пропалестинських активістів, що змусило уряд виділити додаткове фінансування та посилення охорони та модернізацію систем безпеки. У нас тут в Україні теж є трошки пропалестинських активістів, ліваків. Вони ще не здійснюють диверсії на військових об'єктах і на цивільних об'єктах в Україні, але, мабуть, збираються. Непогано було би, щоб СБУ діяло трошки на випередження, не потрібно чекати, бо наші британські партнери вже дочекалися.
Тим паче, що президент РФ підписав закон про бюджет на 26 рік. Майже 38% усіх витрат буде спрямовано на армію, закупівлю зброї та національну безпеку. Тобто вистачить і на безпілотники для Європи, і на пропалестинських активістів, і на продовження війни. Тим часом ідуть змагання між українськими і московицькими спецслужбами. На жаль, ФСБ зуміла відвернути теракт на магістральному газопроводі у Серпуховському районі Підмосков'я. І цей теракт мав здійснити український агент, якого Київ раніше депортував в Московію. Ну, в лапках депортував в Московію. Він мав з собою 4 вибухових пристрої, закамуфльовані під монтажний клей. Шкода, мабуть, московити його зараз катують. Але Головне управління розвідки викрило мережі терміналів спеціального захищеного зв'язку московицьких окупантів не лише вздовж лінії фронту, але і на африканському континенті. Після тривалого використання здобутої інформації про ворожі плани прийнято рішення про оприлюднення геолокації та знищення цих пунктів управління. Мушу вам сказати, що Трамп лох. От йому багато що обіцяють московити, якісь неймовірні контракти запустити в свої копалини, в свій Сибір, в арктичний шельф, куди завгодно, але в той же час московити все те саме обіцяють Китаю. Навіть не тільки обіцяють, вони Китаю уже дають. Сєчин був в Китаї, в Гуанчжоу, і радісно заявив, що Москва готова бути сировинним додатком Китаю. Тобто Москва вже це сировинний додаток Китаю, але вони готові поглиблювати це співробітництво. І ви розумієте, що бути одночасно сировинним додатком Сполучених Штатів і сировинним додатком Китаю неможливо. І тому Трамп лох. Наступного тижня Путін їде в Індію. Індійці хочуть купляти у московитів Су-57. У них є там 200 Су попередніх поколінь, і вони хочуть тепер Су-57 московський. У них є кілька батарей С-400 у цих індійців, і вони хочуть переробити їх на С-500. Тобто американці інвестують в Індію, вибудовують з нею окремі стосунки, сподіваються, що індійці будуть прив'язані до американського військово-промислового комплексу, а індійці ні, вони продовжують купляти московицьке іржаве залізо. Але Трамп не тільки лох, він іще і брудна потвора. Це одне одному не заважає.
От в Україні він типа сильно занепокоєний корупцією. Вони тут борються всім ФБРом з корупцією в Україні, їхніми шістками з НАБУ. В той самий час Трамп звертається вдруге уже до президента Ізраїля і просить його амністувати Нетаньяху, який звинувачений в корупції. Тобто боротьба з корупцією – це не боротьба з корупцією, це політика. Трамп скасував покарання для американського бізнесу за корумпування іноземних чиновників. Тобто Трамп в політичних цілях звинувачує в корупції всіх кого завгодно: демократів, Байдена, Камалу Гарріс, українське керівництво, до всіх кого завгодно. А кого не потрібно, то того він навпаки вимагає амністувати від корупційних звинувачень. Це зовсім не означає, що Байден не корупціонер. Це зовсім не означає, що в Енергоатомі у нас в Україні не було корупції. Вона була, просто американцям наплювати. Навіть якби у нас взагалі не було корупції, вони би все одно нас звинувачували. Наприклад, Трамп звинувачує Мадуро в тому, що він наркоторговець. І зараз вони знищують не тільки літаки, але і човни, які там десь біля венесуельського узбережжя. Вони кажуть, що кожен човен у них обов'язково човен наркоторговців, тобто знищують вони і рибалок, і всіх, хто їм там трапиться. Але поруч з Венесуелою є така чудова держава, як Гондурас. І там зараз будуть президентські вибори, і Трамп підтримує на цих виборах мера столиці. Оцей мер столиці, він вважає, Трамп має стати новим президентом Гондурасу. Він, до речі, за національністю палестинець. Чомусь в Латинській Америці політичну кар'єру часто роблять палестинці, не українці. І він підтримує цього мера столиці на президентських виборах, незважаючи на те, що одним з перших пунктів програми цього кандидата в президенти є те, що він обов'язково помилує одного з попередніх президентів Гондурасу, який уже засуджений Нью-Йоркським судом за те, що ввіз на територію Сполучених Штатів 400 тонн кокаїну. Тобто, коли Трамп каже, що він бореться з наркоторгівлею, він не бореться з наркоторгівлею. Він деяких наркоторговців, навпаки, дуже палко підтримує. Він вирішує якісь свої цілі, верніше, свої завдання. Але він завжди лоханеться. Подивимося, до речі, як буде з Венесуелою. Якщо Мадуро піде, вважається, то нафта впаде десь на 5-7%. Якщо ні, то невідомо, що там буде з нафтою, якщо американці все-таки почнуть операцію, хоча я не вірю, що вони почнуть операцію. І на сам кінець кілька слів про військово-технічні новини. Китай випробовує лазерну зброю LY-1 на цивільних вантажних судах яка призначена для знищення дронів та малих повітряних загроз. Все ж таки, мабуть, лазерна зброя стане незабаром якоюсь такою дієвою реальністю. Московія, дяка Богові, більше не зможе найближчим часом займатися пілотованою космонавтикою. На космодромі Байконур під час запуску корабля «Союз МС-28» крякнув рухомий такий модуль, рухома конструкція на єдиному, який у них залишався, стартовому комплексі, який призначений для пілотованих оцих ракет. І це у них найбільший збій в пілотованій космонавтиці з 1961 року. Бачите, щось є добре в світі відбувається. І це цікаво порівняти з успіхами Китаю і Південної Кореї. Південна Корея вчетверте запустила у космос власну ракету. Це 200-тонна ракета, вона несе 13 супутників. Корейці хочуть ближчим часом увійти в п'ятірку провідних космічних держав. Між іншим, ця корейська місія Нурі стала першим випадком, коли складання ракети провела не державна корпорація, а приватна компанія Hanwha Aerospace. Корейський уряд зараз дуже правильно передає приватним компаніям космічні технології, і вони вважають, що до 27-го року все і передадуть. Тобто у них космосом теж будуть, як і у американців, переважно займатися приватні компанії. В Південній Кореї свого часу економічну реформу здійснили єзуїти. І от зараз ми бачимо наслідки. Це дуже розвинута економіка, дуже чудово. І ви бачите, що вони вважають, що двигуном все-таки є приватний сектор. Ми в Україні цього досі не зрозуміли. У нас тисячі державних підприємств, більшість яких збиткові. Саме тому у нас нема власної космічної програми, а могла б бути. От, наприклад, в Північній Кореї нема приватної космонавтики, нема приватних космічних програм, взагалі великих приватних підприємств. Натомість вони замість того, щоб запускати свої супутники в космос, впровадили обов'язкове вивчення московицької мови в середніх школах. Це означає, що космічної програми у них уже ніколи не буде, і це означає, що їм там недовго залишилося в Північній Кореї. Там, де є московицька мова, там немає технологій. Китай намагається реалізувати багаторазову ракету Чжуцює-3, вона називається. За своїми характеристиками приблизно відповідає ракеті Falcon 9 компанії SpaceX. Ну, можливо, вони і зможуть скласти конкуренцію SpaceX в недалекому майбутньому. Бачите, вдається азіатам, все-таки американці ще на щось там здатні в технічному, воєнно-технічному, в науковому плані. Натомість Європа не здатна до скоординованих дій.
У них була програма ELSA. Це 7 країн НАТО започаткували цю програму для спільної розробки далекобійного озброєння. І вона фактично розвалилася, позаяк ці країни кожна вирішила сама собі щось там бадяжить, але відмовилася від спільних дій. А це ні в року країни, між іншим, Нідерланди, Швеція, Велика Британія, Німеччина. Виявилося, що вони не здатні координуватися. Тобто Європа все-таки без провідного центру, без якоїсь домінуючої сили не здатна на скоординовану дію. Ну, будемо сподіватися, що Україна незабаром стане духовним і політичним лідером Європи і зможе все це діло об'єднати і встановити якусь конкуренцію Сполученим Штатам і Китаю, і нарешті розібратися з Ерефією та з усіма іншими негідниками. Думаєте, що це неможливо? Свого часу, перед тим, як вікінги опанували Європу, у них теж було все дуже погано. І їх було дуже мало, вони становили собою абсолютну меншість населення Європи і навіть меншість населення Скандинавії. Незважаючи на це, все вийшло доволі бадьоро. До речі, цих тем я частково торкаюся у своїй новій книзі «Тотальна культура». Я її буду презентувати 5 числа на Фортечному провулку 4 о 19 годині. Запрошую. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова, як північні корейці.